Вітаємо! Сьогодні поговоримо про R G B контролери для світлодіодних стрічок фірми O E M, а саме моделі тридцять шість A R F двадцять та дванадцять A R F двадцять. Вони використовуються для керування кольором та світловими ефектами, а також дають змогу створювати барвисте освітлення та налаштовуються за різними сценаріями. Постачаються ці контролери разом із пультом дистанційного керування. За традицією почнемо із зовнішнього вигляду. Обидві моделі мають металевий корпус з рифленням на боках для охолодження. Як і блоки живлення, контролери необхідно встановлювати подалі від тепла і не закривати їхні вентиляційні отвори. На торцях пристроїв розташовані монтажні вушка, які спрощують їхній монтаж за місцем. На тридцятишестиамперному контролері клеми з гвинтовим кріпленням розташовані на одному боці, дві на вхід і чотири на вихід для під'єднання світлодіодної стрічки. А на дванадцятиамперному з одного боку клеми на вхід і на вихід, а з іншого боку присутній роз'єм п'ять і п'ять для під'єднання блока живлення. Це означає, що модель дванадцять A R F двадцять можна підключати одним з двох альтернативних способів на вибір користувача. Літерне маркування позначає кольори, де B – це синій, G – зелений, R – червоний колір. Літера V, у свою чергу, вказує на плюсову клему. Робоча напруга контролерів складає дванадцять-двадцять чотири вольт постійного струму. Максимальне навантаження у моделі на тридцять шість ампер по дванадцять ампер на кожен канал, а у моделі на дванадцять ампер по чотири ампери на канал. На дванадцятиамперному контролері є лампочки, які сигналізують про роботу контролера. Що стосується розмірів, дві розглянуті моделі відрізняються лише за довжиною. Перейдемо до управління. Для роботи з цими контролерами використовується радіочастотний пульт дистанційного керування. Він виготовлений з пластику і має дуже компактні розміри. Живиться пульт від однієї батарейки C R двадцять тридцять два, яка постачається у комплекті. Дальність роботи системи до тридцяти метрів. Включимо світлодіодну стрічку до контролера і розглянемо функціонал. На пульті знаходиться двадцять кнопок управління. Кнопка увімкнення та вимкнення розміщена у правому верхньому кутку. Лівіше розташована кнопка пуску паузи для динамічних режимів. Ліворуч від них можна побачити дві кнопки зміни яскравості світіння. Під ними блок з восьми кнопок з попередньо встановленими статичними кольорами. У нижній частині пульту окремо сформований блок кнопок, які відповідають за шість динамічних режимів. А праворуч від них дві кнопки для регулювання швидкості відтворення ефектів.
При вимкненні підсвітки зберігається останній режим, який активується потім при подальшому увімкненні. Отже, ми розглянули зовнішній вигляд, функціонал та характеристики двох контролерів. Але як визначитися, яка саме модель потрібна, якщо виробник вказує на контролері інформацію у амперах, а на стрічці наведено лише споживану потужність у ватах? Насправді тут усе дуже просто. Для початку потрібно знати, що контролер до стрічки підбирається за тим самим принципом, що й блок живлення. Як саме це робиться, ви можете дізнатися з нашого попереднього відео. А ось скільки ампер споживає світлодіодна стрічка, можна легко обрахувати за формулою. Розберемо на прикладі. Припустимо, ми підключаємо п'ять метрів R G B стрічки з робочою напругою дванадцять вольт та потужністю чотирнадцять і чотири вати на метр. Щоб умовно перевести вати в ампери, знадобиться формула, де І – це сила струму в амперах, І – сумарна потужність усієї підключуваної довжини стрічки у ватах, U – напруга у вольтах. п'ять метрів множимо на чотирнадцять і чотири ват, ділимо на дванадцять вольт і отримуємо шість ампер. Не забуваємо про запас потужності у двадцять відсотків, тобто шість ампер множимо на коефіцієнт один і два та отримуємо сім цілих дві десятих ампер. Це загальна сила струму на усю протяжність стрічки. Отже, в цьому випадку буде цілком достатньо контролеру з номіналом дванадцять ампер. Підіб'ємо підсумки. Контролери O E M тридцять шість A R F двадцять та дванадцять A R F двадцять – це прості та функціональні моделі, які підійдуть для більшості декоративних задач у житлових приміщеннях. Вони забезпечують швидкий монтаж та інтуїтивно зрозуміле управління за допомогою дистанційного радіопульту. Чудовий баланс між якістю та доступністю таких контролерів точно зацікавить користувачів, які мають бажання облаштувати цікаву різнокольорову підсвітку у своїй оселі. Ознайомитися з детальними характеристиками та придбати контролери, які ми розглянули, ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а, перейшовши за посиланням у описі. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!